Вітаю всіх на своєму каналі. Доброго дня, дорогі мої друзі! У мене буде сьогодні розпродаж. Давно я не робила таке відео, вже назбиралося посуду, то можу запропонувати. Тут є і будянський фаянс, і наш полтавський з ручним розписом, і статуетка. Кому що сподобається, то пишіть під відео або відразу у Viber, то поспілкуємось. Є ось така оселедниця з ніжним букетиком квітів, золотий обідочок. Це виробництво Буди. Це такий затишний домашній теплий посуд. Він завжди виручає, часто буває в нас на столах на сервіровці, але все рідше зустрічається. Така оселедничка буде коштувати сто гривень. Є ще ось така ваза на ніжці, фруктовниця, невисока ніжка, але вона дуже зручна в користуванні, бо не просто блюдо, а так трішки на висоті стоїть. По центру можна поставити така вазочка для полунички, чи черешень, чи тістечок. Знадобиться теж двісті гривень. І клеймо зараз покажу, це теж буде. Ось таке клеймо буде. Тут де-не-де є потемніння, це притаманно посуду з фаянсу, бо він більш такий пористий, ніж фарфор, то це нормальне явище. Ось таке ще є блюдо. Я не скажу, що це оселедниця, це блюдо, воно глибоке, дивіться, яке високі бортики. тридцять сантиметрів довжина, п'ятнадцять ширина і малюнок такий півонія. Є сервіз, можливо, кому не вистачає, то можна докупити. І клеймо, ось такий півник, ось видно. Теж двісті гривень. Гарне блюдо для сервіровки і красиве. Так, є ще ось такі стаканчики, чашечки без ручок, дуже красиві, дуже гарні, з ручним розписом горобина. Вони йдуть від набору, де є глечик і ось такі стакани. Глечика нема, стаканчики ось появилися, з'явилися, то можна придбати по сто гривень. Вони теж керамічні, то такі красиві. Молочник в колекцію, хто бажає. Ось такий красень розписний, малюнок, ручна робота. Це, як то кажуть, схоже на петриківську, петриківський розпис. Наші майстри старалися.
Клеймо двісті гривень буде коштувати цей молочник. Є ще ось такий, теж ручний розпис. Хто збирає молочники, то можна поповнити колекцію. З обох боків зазвичай малюнок у наших виробах. Ось таке клеймо, теж гарненький. сто п'ятдесят буде коштувати цей молочник. Ось такий від сервізу Зозуля. Є в мене і молочник, і кавник, бо я колись кавник показувала, забула сказати ціну. Ось такий. Хто збирає цей чудовий кавовий сервіз, то дивіться, є й молочник, є кавничок. Молочник сто гривень, кавник двісті п'ятдесят. Кавник взагалі новенький, без ніяких пошкоджень взагалі. Такий красунчик. Багато золота там, ну, славнозвісний наш кавовий сервіз Зозуля. І є статуеточка. Гадання на ромашці, теж дуже мила статуетка, Полонський завод. Тут навіть є ось цей хвостик від ромашечки, що дуже рідко зустрічається. чотириста гривень статуеточка, вона ціла новенька теж. То кому хочеться в колекцію порадувати себе, то, будь ласка, звертайтеся. Рада буду з вами поспілкуватися. Зараз напишу всі свої дані, координати для зв'язку. І гарного всім дня! До нових зустрічей!